Щоденник ДДА, 14 жовтня. Служіння. Ось тривожні дзвіночки, які попереджають про те, що наближається дно або рецидив. Невідвідування зборів та ізоляція, схильність до сутичок або легковажної поведінки, пліткарство, втрата орієнтирів і повернення до однієї з сімейних ролей – героя, загубленої дитини або талісмана, загальна відсутність прагнення до одужання, уникнення роботи за кроками і спроби абстрагуватися від своїх почуттів, відмова від служіння в ДДА, зловживання сексом, наркотиками, переїдання або інша компульсивна поведінка, зняття внутрішнього напруження за допомогою перфекціонізму та нездатність говорити про почуття і критичні внутрішні послання. Велика червона книга, сторінка 70. ДДА має справу з глибинними уявленнями і поведінковими реакціями, які часом важко усвідомити. Безперечно, найбільш кричущі з них можна легко розпізнати і визнати, що вони є в нашій свідомості, але інші лежать під низкою шарів самообману або атрибутів догоджання суспільству. Коли ми регулярно пропускаємо зібрання, це може виглядати як спосіб уникнути болю і розчарування, яких ми не хочемо відчувати. Але також це дає можливість нашому критикуючому батькові відволікти нас від подорожі до зцілення. Ця несправжня особистість – професіонал у тому, щоб вишукувати способи, як уникнути роботи, яка дає нам рятівний трос надії. У ДДА один із методів, що допомагає повертатися знову і знову, це здійснювати служіння з любові. Це вірний засіб залишатися на одній хвилі зі своєю істинною особистістю і внутрішнім люблячим батьком, який дає змогу піклуватися про нашу внутрішню дитину. Періодично свідомо аналізуючи свій стан, ми можемо зосередитися на тому, що потрібно робити за програмою і як найкраще допомогти попутникам по ДДА почати їхній процес одужання. Сьогодні я служитиму своїй групі ДДА, щоб зберігати усвідомленість і бути зосередженим на процесі одужання.